Я в першу чергу звертаюся до тих, хто, можливо, вперше в нас сьогодні в церкві, а можливо, був кілька разів і не відважився вийти на покаяння, а можливо, за цей час ви десь відійшли, можливо, згрішили, можливо, ви не відчуваєте впевненості, що ви спасенні, тому моє саме звернення саме до вас. Я наділа ось цю футболку, і ось ці символи, які тут зображені на ній, допоможуть зрозуміти суть спасіння, важливості цього. Бачите, перший ось значок, тут сердечко. В Слові Божому написано, що Бог є любов. І його любов проявляється в тому, що він має прекрасний план для кожного з нас, щоб ми мали життя тут, навіть на землі, з надлишком. Тим більше потім він дає нам надію, що будемо там в вічності, де не буде сліз, де не буде горя. Але він не просто задумав цей план, він дорого через свого сина за нього заплатив. Я хочу вам зачитати слова з Івана 3,16. Бог так полюбив світ, що дав свого сина єдинородного, щоб кожен, я підкреслюю слово, кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. І виникає питання, а чому ж на сьогодні не кожен на землі? Ви можете присісти, дехто ще стоїть. Чому ж сьогодні на землі не кожен має життя з надлишком? Чому хтось в смутку, має хвороби, страх, особливо під час війни? І сьогодні відповідь була навіть в самій проповіді. І ось цей значок якраз дає відповідь. Гріх відділяє нас від Бога. Бог, який є на небі, і ми, які на землі. Ми настільки грішимо, що цим ми відділяємо себе від Бога. А Бог створив нас по образу своєму. Він хоче, щоб ми з ним спілкувалися. А людина грішна, нема жодної, яка не грішить. І що ж, який вихід з цього? Бог милостивий. Ми сьогодні почули по закону благодаті, що Він кожного прощає, кожного. І навіть в завіті нам обіцяє, що Він навіть не згадає про наші гріхи. Тому людина інколи пробує своїми добрими справами наблизитись до Бога, інколи хоче відкупитися. Я не засуджую зараз, але як приклад навожу, інколи люди багаті жертвують на церкву, не приймаючи Господа як Спасителя, і думають, що вони цим відкупилися, а вони до Господа наблизились. Далеко ні. Таку матеріальну жертву Бог не приймає. Ми з вами знаємо, яку Він любить жертву від нас, яка вона йде від серця. І не дивлячись на наші гріхи, Бог дуже милостивий до нас. І ось цей третій значок якраз і підтверджує думку про те, що Бог милостивий, і Він хоче, щоб кожна людина врятувалася.
Що Бог зробив? Він дійсно послав на землю свого Сина, Ісуса Христа. І сьогодні теж в проповіді ми почули, що ніхто не може прийти до Господа, як тільки через Ісуса Христа. В Слові Божому написано, Ісус сказав ці слова: «Я дорога життя, я дорога правди, і ніхто не може прийти до Отця, як тільки через мене». Як Він хоче це зробити? І що Він? Він уже зробив, Він уже там поклав своє життя через муки, через цю жертву. І сьогодні до кожного, хто сидить у залі, хто ще не каявся, хто ще сумнівається в своєму спасінні, я зачитую слова самого Ісуса. Я сьогодні стою під дверима і стукаю, коли хто почує мій голос, двері відчинить, і я до нього війду і буду з ним. Пам'ятаєте картину відомого художника? Ісус стоїть перед дверима, і там на дверях з зовнішньої сторони ручки немає. Він готовий відкрити двері, але хоче, щоб ви відкрили, саме ручка з внутрішньої сторони, щоб людина відкрила двері свого серця. Він увійде і буде з людиною вечеряти, тобто буде вести її по цьому життю. І ось тут ви бачите знак, знак питання. Зараз кожен, хто відчуває себе неспасенним, хто, можливо, не каявся ні разу, а можливо, ви каялись і відступили. І сьогодні ви не впевнені в своєму спасінні. Знак питання до вас. Де ви будете? З ким ви будете у вічності? З нечестивим дияволом? Чи, можливо, ви сьогодні готові прийняти руку Бога, який вам через Ісуса Христа простягає і каже: вийди, покайся, я тебе прощу, я не згадаю твоїх гріхів, я тебе поведу по цьому життю. Не думайте, що все буде ідеально, але з Богом ви все пройдете значно легше. Я звертаюся до тих у залі, хто вже давно з Богом, може не так давно, підніміть руку. Ті, хто відчув покращення свого життя, коли ви впустили в своє життя Господа. Подивіться, хто не каявся, хто сьогодні сумнівається, подивіться, ось ті люди, які прийняли Ісуса Христа, і сьогодні вони відчувають полегшення. Да, не думайте, що все буде так просто. Згадайте учнів Ісуса Христа, яке життя вони проходили. Але дивіться, не дивлячись на всі обставини, якісь сумні події, трагедії, які ми переживаємо, я хочу сказати, ми маємо надію, що з Господом буде в вічності. І Він нам по благодаті це дарує. Я хочу звернутися увагу і сказати, дивіться, дайте відповідь сьогодні. Завтра може не бути. Час летить і можна не вспіти. Не сумнівайтеся, з Богом ви пройдете, з Богом ви отримаєте підказку. Він вас утішить, Він вас поведе. Я зараз зійду сюди вниз.
І хочу звернутися до тих, хто ще не каявся, хто хоче сьогодні ще утвердитися, що він з Богом буде в вічності, хто хоче отримати від нього благодать. Вам не треба буде говорити про свої гріхи тут при всіх. Ви просто вийдете, я вам допоможу звернутися до Господа і прийняти Його як Спасителя. Не вагайтеся, завтра може бути пізно. Я запрошую кожного, хто відчуває, що необхідно покаятись, щоб запросити Ісуса Христа у своє життя. Будьте сміливішими. Ще раз кличу, Господи, торкнися кожного, хто зараз сумнівається, хто, можливо, в чомусь не впевнений. Я прошу вас прямо сюди. Господь, дякую за тих, хто сміливий, хто розуміє, що треба бути, бігти до Господа. Ще кілька хвилиночок є для цього. Будь ласка, запрошую кожного. Бог вас любить. Він не дивиться на обличчя, не дивиться, скільки ви згрішили. Але Бог прощає тих, хто кається. Зараз саме ця мить. Ось відповідь на ваше питання. Я почну цю молитву, ви за мною будете повторювати. Хтось не відважився, повторіть там себе на місці, але я впевнена, що наступного разу ви обов'язково вийдете, бо Бог хоче, щоб ви вийшли і при всіх сказали, що ви кличете Його в своє життя. Починаємо молитву. Можете закрити очі, щоб не відволікатися. Дякую, дякую. Повторюйте за мною. Господь, я дякую Тобі за велику жертву на хресті. Прошу Тебе, прости всі мої гріхи, які я усвідомлюю і не усвідомлюю. Навчи мене жити без гріхів. Навчи любити дітей, людей. Навчи любити ближнього. Навчи прощати. Навчи довіряти Тобі. Я дякую за ту велику жертву на хресті за мене. І прошу Тебе, війди в моє життя, будь моїм Господом і Спасителем, поміняй його, поведи мене дорогами життя тут на землі. І дай Боже, щоб я досяг вічності. Я приймаю Тебе, я дякую Тобі, я хочу бути з Тобою. І я молився, молилась во ім'я Ісуса Христа. Амінь.